Що ж, хлопці і дівчата, я вас вітаю на AutoPOINT Київ і хочу сьогодні представити вашій увазі Dacia Logan 2009 року випуску. 1.6 бензин механіка, 295 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль коштує всього лише 5100 доларів. Він у нас в ідеальному технічному стані, в технічно справному стані. І зараз вам розповім чому. У нас 17 тисяч кілометрів тому замінений повний комплект ГРМ, водяна помпа, ролик генератора, 5 тисяч тому замінено мастило та фільтра в двигуні, залито нову рідину гідропідсилювача керма, нові гальмівні диски. Також у нас ходова після діагностики, вона у нас в ідеальному стані. Також на автомобілі встановлені нові високовольтні дроти, свічки запалювання і також відрегульовані клапана. Тож автомобіль дійсно в дуже гарному технічному стані та готовий до використання. Ці автомобілі у нас люблять, тому що це як такий мінівенчик, можна сказати, він у нас немаленького розміру, такий доволі таки утилітарний автомобіль, багато місця і неприхотливий дійсно до обслуговування і до палива. Давайте подивимось на колеса. Тут у нас звичайні стальні диски з ковпаками Dacia, 185-65 R15 зимня гума, і гума в нас в дуже гарному стані. Давайте перейдемо до салону. У нас передні електросклопідіймачі на автомобілі є. Така у нас магнітола тут встановлена, п'ятиступенева механічна коробка передач, електрорегулювання дзеркал. У нас також є електросклопідіймачі, таке кермо пошите під шкіру, ми це бачимо. Автомобіль доволі таки гарному стані, подивіться на текстильний матеріал. Він у нас не заношений, не затяганий і дійсно автомобіль дуже-дуже гарний. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас також є релінги, вони в чорний колір пофарбовані, тож можна перевозити якісь грузи, вантажі, якщо у вас є багажник спеціально під кришу. Задній ряд сидінь також в гарному стані, місця тут вдосталь. Дуже-дуже висока стеля тут, що одразу кидається в очі, і тут може поміститись дуже висока людина без питань. Цікаво реалізований у нас багажник, відкривається ця частинка. Подивіться, величезний багажник з дуже комфортним доступом. У нас автомобіль з такими, бачите, ковриками. Це вже встановлювалось власником. Місця тут дуже багато, домкрат комплектний, місця тут дійсно хватає. Автомобіль, я би сказав би, для дачі або для чогось такого, для села, наприклад, тому що місця багато і ніяких питань по ньому немає. Він у нас в такому синьому кольорі. Подивіться на стан лакофарбового, зараз пройдусь, покажу вам. Дійсно, авто вигляд має. Якщо він вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Цей автомобіль стоїть по ціні 5100 доларів. Він знаходиться у нас постійно на майданчику. Тож, якщо ви хочете провести тест-драйв або подивитися його на СТО, приїжджайте, ми вас чекаємо. З вами був AutoPOINT Київ. Всім гарного дня, друзі!